Мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро. До речі, у кого є амулети, кожного місяця ми з вами робимо дзвінок, і я чую ваші феноменальні результати, і навіть можу подивитись по якомусь питанню, яке потрібно. Тому це не тільки амулет, це ще і я, додаток до амулету зі своєю енергією. І так, хто про вас постійно думає? Угу. Тут хтось про вас думає, дівчаточки мої. Причому той, хто думає дуже довгий час. Але він каже, що він думає про вас, тому що він думає, що ви якось з ним поступили, вчинили не по справедливості. А що він? Туз мечів. Ви не по справедливості могли закінчити, прийняти рішення, закінчити відносини. Так. Але він хоче взяти шанс на відносини з вами по тузу жезлів. Що це за чоловік? Аркан помірність, дівчата. Класний чоловік. Чоловік урівноважений. Чоловік спокійний. Якщо я вам зараз кажу про нього, то... А ви думаєте собі, що та хто це може бути? Того, кого я знаю, неурівноважений. Можливо, він змінився, я права, вищі сили? Королева Пентаклів. І... Дівчата, дивіться, тут на це питання не відповідають. Тут кажуть тільки те, що ви з ним в обмеженнях щодо спілкування і бачення, ви могли його заблокувати. І шість чаш – це людина, яка згадує про те, як класно йому було з вами. Ви для нього королева пентаклів та жінка, з якою би він хотів одружитися, жити і таке все далі за списком. Так. Ще про нього. Дьявол, дівчата, ну так, чоловік дуже спокусливий, чоловік, який вміє спокушати, який міг, у кого що, дівчата, у когось зраджував, у когось хитрив, маніпулював. Тобто людина не йшла з відкритим серцем до вас. А що зараз? А зараз він розуміє, що ви його кохання, що ви дві рідні споріднені душі. І що? І що? Дев'ятка чаш. Зараз кажуть, що людина знайшла консенсус з самим собою, тобто вона зрозуміла, хто ви, а хто він один до одного. І аркан сила, дівчата, ну він дуже сильний чоловік. Тут кажуть, що він поборов своїх внутрішніх дьяволів. Дівчата, тому аркан помірність випав правильно. Так йому можна довіряти чи ні вищі сили? Кажуть, він хоче взяти шанс на відносини з вами. Яка порада, феєчки? Вас багато, тому вони не кажуть. Порада вам кажуть, будуйте свої плани і йдіть за ними.
Тут хтось з вас міг погано спати ночами, звинувачувати себе. Не звинувачуйте. Четвірка жезлів. Вам кажуть, що ви планували з цим чоловіком, до речі, проживання під одним дахом, брак. Але знаєте, що вам карти кажуть? Кажуть, ти імператриця, тобі взагалі нема за що переживати. У тебе в будь-якому разі буде. До речі, у когось ви і є його жінкою, бо там королева Пентаклів випадала, ви могли бути з ним одружені. У вас буде дитина, якщо ви хочете. У вас буде чоловік рано чи пізно. Ви та жінка, яка плодородна, причому до будь-якої сфери життя. І гроші у вас буде, і почот, і увага. Тому вам кажуть, не треба вам порад. Ви сама в цьому розберетесь. Люблю вас. Гарного всім вечора.